So beautiful outside today. It's just crazy.
Дуже гарно. Сніжок, сонечко. І ми йдемо робити наші банківські справи.
Так. Нам ближче поїхати в інший neighborhood, ніж залишитися тут, тому що інакше нам треба брати дві connection. Блін, я все. <laughs> Українська не працює.
Друзі, ви тільки подивіться, яка чудова погода, який яскравий гарний сніг.
У нас якраз переход включення.
Перехрестя. І що, ми були в CIBC банку. Зараз повертаємось. До речі, дуже швидко зробили всі наші справи. Минулий раз, мені здається, з годину, може, трошки більше зайняло.
Ну, ми відкривали аккаунт.
Да, зараз дуже швиденько. І ми повертаємось вже додому, бо нам ще слід погуляти з Пепером. Що, друзі, сьогодні з'їздили в банк і з цього приводу хотів вам трошки більше розповісти про місцеві банки, як вони працюють, як тут все влаштовано. Одна з найбільших речей, за якою я сумую, звичайно, це монобанк, тому що все з одного додатку, все зручно, все круто. В Канаді все працює зовсім інакше. Є декілька великих банків, в яких можна оформити свою картку, але щоб оформити картку, ви маєте завчасно зробити appointment, тобто записатися, потім прийти на назначену дату в час в банк, де вас буде приймати співробітник банку, приблизно хвилин 30 відкривати вам рахунок, розповість вам деталі, як що це працює, відкриє вам дебітовий рахунок, відкриє вам кредитну картку і відкриє вам saving account. Тобто, як працюють аккаунти в Канаді. Одразу ви отримуєте дебітову картку, це звичайна пластикова картка не іменна, і це є ваш банківський рахунок. Також паралельно з нею вам відкривають кредитну картку, яка приходить поштою на вашу адресу. Зазвичай займає біля 2 тижнів. Картка має бути іменною і якийсь доступний кредит, в залежності від вашої credit score, від вашої кредитної історії, вам буде надаватись. Канада, деякі банки Канади зараз для українців зробили цікаві пропозиції, і вже $1000 кредиту надається сходу всім українцям. Тобто ви Нічого не вкладаєте, але отримуєте вже кредит в 1000 доларів. Важливо, що його потрібно погашати своєчасно. Тобто, як користуватися кредитною карткою тут: ви щось купуєте, щось оплачуєте своєю карткою, і ви матимете певний період, за який вам потрібно погасити ваш кредит, аби вам не нарахували відсотки зверху. Якщо ви встигаєте, все окей, ви нічого зайвого не платите. Якщо ви не встигаєте, мені здається, 10 днів, може 20 днів. Да, цей період. Якщо ви за 20 днів оплачуєте, все окей. Якщо ви за 20 днів не встигаєте погасити ваш кредит, вам починають нараховуватись відсотки. Що важливо, що круто, коли у вас одразу є кредитна картка з 1000 доларів. Як можна цим користуватись? Ви можете робити покупки і одразу погашати. Тобто всі ваші покупки техніки або ну, будь-чого. Тобто, зазвичай, що вперше купують, це якусь техніку на кухню, якусь, можливо, телефон і якісь продукти. Якщо ви купуєте це за допомогою кредитної картки і потім одразу покриваєте прямо в додатку банку або через сайт банку, ви переводите зі своєї дебетової картки на кредитну, закриваєте ваш кредит, ви не платите ніяких відсотків зверху, але вам потроху, помалу починають нараховуватись credit score, тобто ваші бали вашої кредитної канадської історії. І чим більше ви матимете цих балів, тим буде ваш рейтинг якісніший. І це впливає, звичайно, на покупку авто, на покупку будинків, на великі покупки, які ви будете в майбутньому робити в Канаді, і на те, який кредитний ліміт вам буде доступний згодом. Тобто зараз ось в мене є там 1000, якщо я, наприклад, буду активно користуватись кредитною карткою і заробляти credit score, то цей кредитний ліміт у мене може рости. Ще що важливо, рахунки, оплата рахунків за комунальні рахунки, за телефон, за інтернет, це також впливає на ваш кредитний бал, але якщо це оплата своєчасна. Тобто, якщо ви щомісяця оплачуєте ваші рахунки вчасно, це дає поштовх, дає додаткові бали вашого кредитного скору. Є окремі спеціальні організації в Канаді, які перевіряють ваш кредитний score, через які можна якраз дізнатись. Я поки що про них читав, ще сам не користувався, тому що найбільш резонно перевіряти ваш кредитний бал вже хоча б там через 6 місяців, які ви провели в Канаді.
Ще що цікаво, якщо ви маєте, повертаючись до карток, повертаючись до банків, більшість послуг треба робити вживу. Тобто, якщо ви хочете відкрити собі там новий saving аккаунт, тобто аккаунт, де ви можете зберігати гроші і де вам будуть надходити відсотки, це як депозит. Для цього потрібно знову-таки забукати appointment, приїхати в банк, прийти до працівника і попросити відкрити аккаунт. Звичайно, якщо ви вже добре спілкуєтесь з вашим співробітником банку, тобто вашим менеджером, який закріплений за вами, менеджер може поділитись своїми контактами, тобто телефон і емейл. І деякі послуги, звичайно, можна зробити через емейл. Наприклад, я відкривав один з рахунків додатковий, я написав емейл своєму менеджеру, попросив відкрити рахунок, описав, що я хочу, і вже на наступний день мені відповіла менеджер, що зараз цим займеться. І буквально хвилин через 30 мені зателефонувала, сказала, що мій рахунок готовий, можна користуватись. Я заходжу в додаток банку і бачу вже, що все працює. Отож, друзі, не все так погано, як кажуть, але є свої нюанси, звичайно, в порівнянні з українськими додатками мобільними, особливо мобільними додатками банків. Проте тут теж це є, тут теж це працює, це не щось там супер відстале. Що ще хотів додати? Отож, давайте підсумуємо. У нас є дебетовий рахунок, тобто звичайна картка, якою можна платити без проблем. Це найбільш безпечний спосіб. Другий рахунок – це saving рахунок, це як депозит. Ви можете з вашої картки перевести на ваш депозитний рахунок ваші гроші, якусь частину або всі, і вам буде капати невеличкий відсоток. Кожен банк дає свій відсоток, зазвичай це 1,4% річних. Або якщо ви відкриваєте в перші дні, як ви оформили картку в вашому банку, ви відкриваєте saving рахунок і туди кладете гроші, то зазвичай банки дають якийсь там бонус майже до 3%. Це другий, це saving рахунок. І третій рахунок – це кредитний, тобто на нього також є картка, теж є рахунок, і всі операції всередині банку, тобто через додаток або через сайт, ви можете робити без проблем, покривати з дебетної картки, пересилати на кредитну або на saving рахунок, і рахунок або назад. Це все безвідсотково, і ви собі менеджите ваші гроші. Приблизно такі питання я вирішив покрити цим відео. Якщо у вас залишились питання, пишіть їх в коментарях під цим відео, я обов'язково на них відповім.